Павло говорив про воду, яка точить камінь. У мене також є приклад про воду. Колись ще давно мій брат їздив до сусідньої країни, з якою ми сьогодні воюємо, і в неділю мав час ходити по музеях. І один музей, музей кар або казнь на мові оригіналу звучить. І одна із покарань або смертних кар для людей – це коли людину заковували в кайдани, в ланцюги, робили її нерухомою, зверху над нею ставили якусь ємкість води і відкривали, щоб капали їй на голову великі краплі води. І так без перестанку. Кап, кап, кап. Що стається з людиною? Хтось сходив з розуму. І зрештою ці краплі невеличкі, але з часом вбивали людину. Вона помирала. Це страшна смерть. Люди здатні вигадати щось погане. Люди здатні щось придумати таке, щоб людям принести смерть, принести шкоду, принести біль. Хоча Богом створена вода для того, щоб ми могли її пити. У нас є спрага, ми взяли стакан чистої води, випили, і нам добре. І без води нам ще гірше, як без їжі. Не знаю, чи це правда, але чув таку інформацію, що вісім днів без води те, що може протягнути, протягнути людина. Три дні постив без їжі і без води, три дні можна жити. Да, певні слизові оболочки, вони набрякають без, без вологи, без води. Але це можливо. І з Божого Слова ми знаємо, що мужі Божі постили сорок днів і не померли. Бог дав воду для того, щоб ми жили. І це справді середовище для життя багатьох тварин, багатьох, багато творива Божого у воді живе. І там в воді є набагато більше видів, ніж на землі і під землею. Напевно, ви бачили рослинку, яку ви пересаджували. Сонце вдарило, і вона зів'яла. І навіть буває таке, що основні листочки цієї рослини засихають і відпадають. Але дати трошки води на цю рослину, вона піднімається і живе.
Брат Павло говорив про інформацію, я, я хочу говорити про слова, які ми сприймаємо. Ми живемо в такому світі, де багато є неправди і багато лється нам інформації, і вона впливає на нас. Колись, пам'ятаю, ще в дитинстві, мій тато пастор вже багато років, і я з дитячих років пам'ятаю, як він розповідав про одну сестричку, старшу, таке поетичне її ім'я Фроська, зараз так називають. Жила вона так трошки далі від нас, десь на окраїні. Ми часом до неї приходили, щось приносили для неї, щось допомагали часом. Але тато замітив певні зміни. Вона про щось стала говорити таке цікаве. Позвав братів, почали спілкуватися. І там деякий, деякий час спілкування з нею зрозуміли, що з нею сталося. Хоча тато запідозрював, бо він знав послідовності змін таких людей. Коли вона згадала про вартову башню, все було зрозуміло. Люди, які мали час, приходили до неї і вислуховували її, а потім потрошки капали їй своєї водички, мутної, грязної. І вона прийняла і відійшла від Господа. Є люди, які приносять певну інформацію, певні слова говорять. Повертаючись трошки менше, як, як століття назад, був народ, який повірив брехні. І це привело до Другої світової війни. І не просто народ, але навіть і багато людей, які пізнали Господа. Протестантська Німеччина повірила ідеї фашизму і нацизму і вбивала багатьох людей, тому що повірила неправді. І є факти, коли християни були в церкві, і вони чули, як їхали ешелони із полоненими, яких мали стратити. Вони голосніше співали пісні, щоб не чути зойк і крик цих людей. Чому? Бо вони повірили брехні. Вони прийняли інформацію, яка їх змінила в гіршу сторону. Ми бачимо нашого північного сусіда. Подібна ситуація. Пропаганда робить свою справу. Інформацію, яку ти сприймаєш, вона робить свою справу. Ми живемо в війні. І в нас є багато питань, на які ми хочемо дати відповідь. Але їх, але вона не є однозначна. Уявімо собі, мобілізують брата із церкви.
І він слухає пацифістів. Як він буде переконаний? Він буде переконаний, що воювати йти не можна. Коли він слухає іншу думку і її тримається, він сприймає цю думку, він знайде багато текстів Божого Слова, які скажуть, що вбивати не можна, але країну можна захищати. І кожен знайде такі тексти, щоб підтвердити свою думку. Від слова, від інформації формується наш світогляд. Те, що ми споживаємо, те, що ми їмо, те, що ми п'ємо в духовному плані, те формує нас. Боже Слово каже, добра людина із доброго серця виносить добре, а лиха – лихе. Де взялося лихе? Воно було там посіяне. Воно проросло і принесло свого часу плід. Заклик до нас усіх контролювати те, що ми дивимося, і те, що ми слухаємо, і те, що ми приймаємо. Боже Слово нам каже так. Післання до євреїв, четвертий розділ і дванадцятий віршик. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі і духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. Слово Боже живе і діяльне. Так як інформація негативна, вона робить свою справу, тим більше Боже Слово живе, живе і діяльне. І воно робить певну добру справу з нами. Христос говорив до батька свого, коли відходив із землі: я не прошу, щоб ти взяв їх від світу, але щоб ти зберіг їх від зла. Так неможливо, що ми будемо захищені від різної інформації. Вона буде приходити до нас. І якщо ми будемо її приймати, вона буде руйнувати нас. Особливо в такі екстремальні часи, в які ми живемо сьогодні. Що для нас потрібно? Боже Слово живе і діяльне. Так багато текстів Божого Слова, які нас закликають, щоб ми Боже Слово полюбили.
Римлян читаємо з першого розділу шістнадцятий віршик. «Я не соромлюся доброї звістки або Євангелії Христа, оскільки вона є сила Божа для спасіння кожного, хто вірить. Спочатку для юдея, а потім для язичника». Петра, другий розділ, читаємо з першого віршика. «Отже, відкладіть усяку, усяке зло, усякий обман, лицемірство, заздрість та всілякі обмови, і як новонароджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому визросли для спасіння». Колосян третій розділ, шістнадцятий віршик. «Слово Христово нехай перебуває у вас щедро, у всякій мудрості. Навчайте, застерігайте самі себе із вдячністю співайте Богові в своїх серцях псалми, прославлення і духовні пісні». Ось є ключовий момент, як нам зберегти себе і будуватися в Господі, в Божому Слові перебувати, Його полюбити, споживати, в ньому бути. І не тільки це. А ми, як Христові діти, маємо його понести далі. Колосян чотири шість. Слово ваше нехай буде завжди ласкаво, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Ми маємо бути, коли ми наповнені Божим Словом, так само, як Христос, так само і Христові понести Боже Слово. Ми читаємо в Євангелії слова, які говорив Христос. Ми зараз підходимо до молитви за нужди. Стільки слів Божого Слова, які будують нашу віру. Хочу, будь чистий. Коли Христос воскрешав, коли Христос піднімав, коли Христос оздоровляв, коли Христос давав очі сліпим, і багато-багато речей, коли Він це робив, Він говорив слова «хочу». І, або каже, віра твоя спасла тебе, прощаються тобі гріхи, іди з миром. І багато речей Він робив, кажучи слова підкріплення. І ці люди воскрешалися і оздоровлялися. І навіть один язичник сказав, скажи тільки слово, і раб мій одужає. Браття, сестри, Боже Слово, воно живе і діяльне.
Так хочеться, щоб на наші нужди і наші потреби Господь сказав: хочу, нехай виконається бажання твого серця, як казав Ілля до цієї жінки, яка просила сина. І так сталося. Нехай це буде з нашими нуждами, нехай це буде з нашими потребами, нехай це буде і з нашими бажаннями, і нашими переживаннями, щоб Господь сказав нам на наші потреби.